Добрий день! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так. Зараз я трохи часнику надберу. Оце трохи забагато мені тут зі солею перебити нереально. Так, ну я сам перед дороблю ту, що з маслом, приправу запхаю в тарабашку. Це часникова приправа. Відео вже на каналі є, як я робила цю приправу. Це тільки дороблю. Стоїть барабої. Так. Чуть-чуть посолю. Піди на город, вирви кропу і петрушки. Листочки. Давай, давай. Мені треба.
Хочу, в мене, бачу, полуниця.
То я знаю, що в тебе є полуниця, в мене теж є, але ж треба зробити. Бо до барабоїв не буде петрушки. О! І зараз сюди доложимо. Це буде у нас одненька приправа. Ох ти. Так, так. Цю ми в морозилку ставити не будемо. Так, до речі, <laughs> я там не сказала, часникові стрілки треба помити і де цвіт обрізати. Ось, так, щось таке діло. Так, це у нас одна буде приправа, а це ми зараз робимо зелену сіль приправу. Так. О! Це накриємо, просто в холодильник поставимо. Будемо брати. Це масло домашнє в мене було. Так, тепер ми сюди будемо робити. Має бути 1 до 3. Одна частина часнику, три частини солі. Часникові стрілки помити, просушити, перебити в блендері.
Ось, чи там на машинці, на м'ясорубці перемолоти, то вже як вам там виходить. Ось. І тоді відправити в той, перебити, тоді додати сіль, зі солею перебити, на пательні розрівняти. На пательні розрівняти і відправити сушитися. Я зараз ще солі додам, тут ще маловато солі. О. О. Буде у нас часникова сіль або зелена сіль. О, я думаю, хватить. Я не важу. Ви хочете важте, я собі на око. Ось. Ось так зараз перемішаємо, переб'ємо і відправлю зараз в духовку сушитися при температурі 100-120, в кого як, яка духовка, як сушить, поки не висохне сіль. О. І усе. Все. Ось так. Така у нас виходить маса. Зараз я приберу ті миски всі митися і зроблю тут місце для пательні. Ось так. Застелила пательню. І відправляємо зараз сушитися.
Допоки не висохне, щоб таке сухе було, щоб таке, як сіль суха. Тоді збирається в баночки і закривається кришкою, щоб не випаровувалося. І берете собі до всіх приправ, які вам треба. Ну, до чого там треба. Чи до картоплі, чи до борщу, до чого б то не було. Ну, то треба було більшу брати пательню. Напевно, візьму більшу. Так, розстелила на більшу пательню, бо на малій бачу, що загрубо буде, буде довго сохнути. О, розправила гарно і відправляю в духовку, хай сохне. Ось. А як висохне, тоді вже покажу, яка вона вийшла, та сіль, і скільки її буде. Так, щось таке діло. Так, доброго дня. Це вже другий день. Висохла моя цибулька з часником. Бачите, яка зелена. Зберу я її в літрову банку. Ось. І буду мати на приправи. Ось так. Такий гарний колір має цибулька. Та, господі, сіль, кажу, цибулька, господі Боже. Сіль з часничком і дуже-дуже ароматна. Ось. Ось так. Сохну десь тут. У мене при температурі 100 десь 1,5 години. Ось. Так, щось таке. О. І буде мати таку приправу собі. Бо часник не знаю, чи того року буде гарний, чи ні, дасться чути. Бо щось він не дуже себе показує цього року. Так кажу, як є. О! Як в аптеці. Ціла літра. О! І накриємо. І все. І в сухе місце. Хай стоїть. Ось. Так, щось такі то справи. Ось таку зелену сіль я зробила.
Так що, якось так. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, тільки хороших новин і тільки всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Хай Бог дає миру, спокою і затишку. Всім па-па. До зустрічі в слідуючому відео.